Доброго дня! Інформація від речника ZUS, який повідомляє, що на сьогоднішній день призупинено виплати близько 80 тисячам громадян України. Такою підставою призупинення виплат служать найчастіше дані з реєстру прикордонної служби. Тобто, якщо з прикордонної служби прийшла інформація, що ви виїхали з Польщі більше ніж на 30 днів, то всі виплати призупиняються. Друзі, якщо ви перебували в Україні менше ніж 30 днів, та коли в'їдете назад до Польщі, ви мусите проконтролювати свій статус. Якщо виявиться, що ваш статус скасовано, обов'язково йдіть до ужонду, щоб поновити. Також служить припиненню виплат інформація від самого громадянина України. Це значить, що якщо ви виїжджаєте з Польщі на довгий період, ви маєте обов'язок подати заяву про призупинення виплат до ZUS, щоб потім не прийшлося повертати кошти, які вам нараховують. І ще одна причина, що сприяє припиненню виплати – це перевірка соціальних органів місця вашого проживання в Польщі. Пояснюю один нюанс, який все частіше зустрічається. Якщо ви змінили адресу проживання і не подали до ZUS в 7-денний термін інформацію з новою адресою, а соціальний працівник прийде з перевіркою і взнає, що ви вже не проживаєте за тією адресою, то соціальні органи мають право скасувати виплату. Друзі, зі сторони польської влади дуже посилився контроль виплат для українців. Це зумовлено тим, що наші громадяни почали зловживати своїм становищем. Ще в минулому році мер прикордонного міста Перемишля звертався до влади, щоб посилити контроль за наданням допомоги України. З його слів, значна частина людей їде автобусом до міста Шегині з українського боку, перетинають кордон пішки, а в Перемишлі їх вже чекає людина, яка їм допомагає оформити документи на допомогу. Коли справа з документами завершена, вони повертаються додому в Україну. Свої банківські картки вони лишають тій довіреній особі, яка періодично знімає кошти та перераховує їм. Такі випадки помітили і в меріях інших прикордонних міст. На жаль, такі зловживання є всюди, але, як завжди, страждають невинні люди. Але це не заважає нам дякувати польському народу за поміч та вірити в нашу перемогу. А в мене все. До зустрічі!